Сидіння, кришка на унітаз. Різні кольори. Бежевий, зелений, синій, фіолетовий, червоний, бірюзовий, блакитний або білий. Так, обратна сторона, зворотня сторона. Маємо кріплення. Розмір за шириною 37,5 см, за довжиною 44 см. Так, і дивимось кріплення. Вони вільно переміщаються в залежності від того, де у вас знаходяться отвори. Ось. Кришка дуже надійна, міцна. Бачимо, що опорні шайби дуже міцні, мають ще додаткові ступори, упори, щоб запобігти просіданню. Тому вона буде служити довго. Так, ще зверніть увагу, що вушка для підйому є з правої і лівої сторони. Дуже зручно. Ось так от. Український виробник, доступна ціна, дуже гарна якість.